Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Генеральному штабі Збройних сил України стверджують, що росіяни завербували аж 13 тисяч колишніх і чинних білоруських військовослужбовців для можливої участі у воєнних діях проти України. Причому це вербування відбувається за посередництвом Комітету державної безпеки Республіки Білорусь. Таким чином, Олександр Лукашенко, який намагається уникнути безпосередньої участі білоруської армії у військових діях проти ворожої йому України, розплачується із російським президентом Володимиром Путіним, який прагне втягнути Білорусь у воєнні дії проти України, щоб пожвавити ймовірну активність на північному напрямку і відтягти українські сили з сходу і півдня, тобто тих регіонів, у котрих Путін хотів би провести фейкові референдуми про їхнє приєднання до Російської Федерації. А таким чином російському президенту, звичайно, хотілося б, щоб в цих регіонах було менше опору російським загарбникам і щоб росіянам вдалося вийти на адміністративні кордони Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської областей і таким чином забезпечити собі комфортне проведення псевдореферендуму, якого, звичайно, не буде учасників, однак сам факт контролю російської армії над територією – це, як відомо, і є результат будь-якого референдуму, який проводить Путін, навіть у самій Російській Федерації, не кажучи вже про окуповані території. Те, що підготування до референдуму йде досить активно, продемонстрував приїзд заступника голови Ради безпеки Російської Федерації, колишнього президента Російської Федерації до Луганську. У цьому окупованому українському місті Дмитро Медведєв зустрічався із маріонетковими керівниками ДНР і ЛНР, щоб обговорити з ними, як підкреслив сам Медведєв, питання, пов'язані із безпекою обох окупованих Російською Федерацією українських регіонів. Разом із Медведєвим на нараду до Луганська прибули практично всі керівники силових відомств Російської Федерації, а також перший заступник очільника адміністрації президента Росії Сергій Кирієнко, який відповідає за внутрішній порядок денний в найближчому оточенні Володимира Путіна і якому доручено готувати Донецьку і Луганську область до якнайбільш швидкого приєднання до Російської Федерації. Сам факт перебування Медведєва, Кирієнка та російських міністрів-силовиків на території Луганщини свідчить про те, що сам для себе Володимир Путін вже все вирішив, що для нього Донецька і Луганська області України – це вже територія Російської Федерації, що на ній Представники його найближчого оточення можуть поводитися як вдома, хоча абсолютно очевидно, що це ніякий для них не дім, а загарбані ще 2014 року регіони України. І, звісно ж, ми знаємо, що до цих регіонів, які мають у період найближчих місяців бути приєднані до Російської Федерації, Володимир Путін також доєднує Херсонську і Запорізьку області України. Саме з цим пов'язане стягування російських військ на території Херсонщини. Саме з цим пов'язані ті дії, які російське керівництво зараз здійснює на території близької до Запорізької атомної, яка перетворюється на новий центр напруженості не тільки у війні Росії проти України, але й для усього європейського регіону. Генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерреш сьогодні закликав до створення демілітаризованої зони навколо Запорізької атомної станції, що мало б забезпечити ситуацію, яка виключить ймовірність аварії на цій величезній атомній електростанції, аварії, яка дасться в знаки для населення сусідніх з станцією регіонів України і для населення інших європейських країн. І, звичайно, для населення самої Росії. Однак, як відомо, коли мова йде про досягнення якихось воєнних цілей і про втілення у життя ідеї про відновлення Радянського Союзу, якою марить російський правитель Володимир Путін, у Кремлі абсолютно не зважають на наслідки ймовірної атомної аварії. Та ба більше, якщо зараз Володимир Путін не розглядає можливості застосування ядерної зброї у війні проти України, аварія на атомній електростанції може стати альтернативним методом шантажу для росіян, якщо вони побоюються ядерного конфлікту із цивілізованим світом і реакції країн світу на застосування ядерної зброї проти українського населення і збройних сил. І є абсолютно очевидним, що в самій Росії не погодяться із пропозиціями генерального секретаря ООН щодо демілітаризованої зони, тому що шантажувати Україну – це є досить важливою частиною цієї війни, яку Володимир Путін розпочав проти нашої держави 22-24 лютого 2022 року, яку він не збирається закінчувати аж до того часу, поки у цього мерзотника вистачить ресурсів на продовження воєнних дій і на ракетні обстріли України, на знищення української інфраструктури і послаблення української державності як такої. Ніяких реальних імовірних можливостей навіть для Протокольних контактів з Україною в Кремлі також вже не розглядають. І доказом цього стало сьогоднішнє повідомлення Міністерства закордонних справ Російської Федерації, яке відкинуло пропозицію Швейцарської конфедерації представляти інтереси України у Російській Федерації і Росії в Україні після того, як між двома країнами було розірвано дипломатичні взаємини, що стало наслідком блюзнірських дій Володимира Путіна проти нашої держави. Мені здається, що це перший випадок в історії, коли якась країна відмовляє Швейцарії у її посередницьких послугах, посилаючись на те, що Швейцарія більше не є нейтральною державою. Швейцарія дійсно у цій війні, яку розпочала Росія проти України, поводиться не так, як вона поводилася раніше, однак насамперед з гуманітарної точки зору, тому що Швейцарська конфедерація впевнена у тому, що те, що робить Росія проти України і українського народу, не дозволяє зберігати той традиційний нейтралітет, який завжди був головною рисою швейцарської зовнішньої політики. Разом із цим Швейцарія не бере участі у постачанні зброї України і намагається в тих питаннях, які стосуються саме застосування сили, бути нейтральною державою. Однак, як бачимо, і це не влаштовує вже Російську Федерацію, яка чітко ділить світ на ті країни, які є демократичними, які, по суті, беруть участь у допомозі Україні проти цієї війни, і на ті країни, які допомагають Росії насамперед вижити і пом'якшити наслідки санкцій цивілізованого світу проти неї. Саме з такими країнами Росія і бажає мати справу, саме з такими країнами вона вважає за необхідно продовжувати боротьбу проти цивілізованого світу і разом перемогти світові демократії, щоб диктатура стала сенсом існування світу у найближче десятиріччя. Однак очевидно, що економічні проблеми, які існують у диктаторських режимів, навряд чи дозволять їм все ж таки перемагати в цій боротьбі з демократичним світом. І це також є абсолютно очевидним, коли ми спостерігаємо за тими подіями, які зараз відбуваються, які множать одну кризу за іншою. І, звичайно ж, все це розпочалося саме з нападу Володимира Путіна на Україну, саме із розумінням цивілізованим світом, якого рівня загрози зараз існують для всіх країн, що досить пізно зрозуміли всі бажання і амбіції російського політичного керівництва. І в цій ситуації, звичайно ж, потрібно дивитися і тому, як реально західні санкції сьогодні зменшують можливості Росії по подальшій мілітаризації своєї держави і продовженню цієї війни. З одного боку, говорять про те, що дякуючи підтримці таких країн, як Китай чи Індія, Виробництво нафти, видобуток нафти у Російській Федерації впав тільки на 3%, тобто того ефекту, на який сподівалися західні країни, завдяки підтримці Пекіну і Делі для Росії не відбулося, і вона досі може сподіватися на збільшення свого бюджету і на подальшу мілітаризацію країни. З іншого боку, Захід дедалі більше відмовляється від російського газу, незважаючи на енергетичний шантаж самої Росії. Зараз вже на рівні західних урядів, зокрема уряду Німеччини, говорять про відкриття альтернативних маршрутів постачання газу, які дозволять рано чи пізно, в принципі, відмовитися від російського газу. А може і рано, тому що енергетичний шантаж з боку Росії цієї зими зовсім не виключений, і він може призвести до найтяжчих наслідків для багатьох країн, які є в енергетичній залежності від Російської Федерації. У України інша проблема інфраструктурна. Знищення інфраструктури – це проблема для населення. І віце-прем'єрка Ірина Верещук сьогодні вже говорила, що обов'язкова евакуація може відбуватися напередодні зими не тільки з Донеччини, але й з інших українських регіонів. Таким чином, Україні доведеться визначитися з тим, на якій території можна буде нормально жити в осінньо-зимній періоди. Це визначення, розуміння того, на якій території держава може забезпечити населення всім необхідним, також стане важливим викликом цієї жорстокої війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!